Актуальне мистецтво є діагнозом сьогодення. Це візуалізація сучасного мислення, що виходить за рамки традиційних та буденних способів сприйняття світу. Воно говорить, дихає та живе поруч з тобою. Визнаний український фотограф Ігор Гайдай ще у 2005 році розпочав роботу над фотопроектом «Родини України». Проект і досі є незавершеним, але попередні результати роботи над ним вже можна побачити у Київській галереї «Камера». Ігор Гайдай закінчив кінофакультет Київського театрального інституту імені Карпенка-Карого за фахом кінооператор. Викладав на кафедрі кінорежисури, працював на посаді фотографа-художника на кіностудії імені Олександра Довженка. Керує приватною фотостудією у Києві. Його персональні фотовиставки проходили в Україні, Німеччині, Франції, Польщі, Швейцарії та Австрії. Автор таких відомих проєктів, як «Українці», «Хліб», «Разом UA», «9 місяців плюс 3 дні» та «Родини України». Проект «Родини України» – це серія сімейних фотографій. На думку Ігоря Гайдая, сімейний портрет є логічним результатом його еволюції у якості фотографа.
Я вообще портретист, поэтому <laughs> снимаю людей. Вот, семья очень такое как бы яркое проявление связи межличностными связи. Поэтому, мне кажется, это эволюционно для фотографа вполне нормально, если он снимает там индивидуальные портреты. Рано или поздно, ну, кроме того, индивидуально есть двойной портрет. Вот семья — это такое проявление группового портрета, такого очень как бы традиционного и типичного вообще для истории изобразительного искусства и истории человека в целом.
У справжньому витворі мистецтва за зовнішньою формою приховані глибокі роздуми. Зібрання сімейних фотопортретів є зовнішнім пластом внутрішнього пошуку фотографа. Вони є натяком на відповіді, що були поставлені ним ще до початку роботи над проектом. Рівень фотографії як мистецтва – це не просто відображення реальності, це її трансформація крізь призму бачення фотографа, висвітлення певного позабуденного сенсу. Крізь звичайні речі фотограф бачить дивовижне і ділиться цим баченням з іншими людьми.
Сначала мне хотелось снять действительно как бы серию фотографий, где есть очень много поколений. Ну, много их очень не может быть по причинам просто человеческого возраста. Но нам удалось, например, снять семью, где 5 поколений, что само по себе редкость, просто редкость. И когда работаешь над этим проектом, то естественно, что происходит собственная, ну, как бы эволюция взгляда, своего взгляда на тему, которая когда-то тебя заинтересовала. Может, какой-то импульс, может быть совершенно любой импульс, но когда ты уже в эту тему вникаешь, всегда начинается какой-то диалог с самой этой темой. И вот тема семейной фотографии меня заинтересовала сейчас тем, что вот эти кровные родственные связи, которые чаще всего выходят на поверхность, которые такие очевидные. Ты смотришь на лица людей, которые похожи друг на друга, маленькие <laughs> похожи на большие, какие-то общие черты лица. И понимаешь, что как бы очень крепкая, такая сильная биологическая связь там, на генном уровне. Но самое удивительное во всем этом, что родоначальником любой семьи являются двое людей, как правило, кровно не связанные друг с другом. Вот такое противоречие, что ли, или даже не противоречие, а просто контрапунктность, оно как бы интригует меня лично. И ты понимаешь, что в конечном итоге духовная близость все-таки сильнее даже биологии.
В результаті таких роздумів акцент проекту трансформувався з етнічно-кровного на всесвітньо любовний, адже саме не пов'язані кровно дві людини завдяки енергії любові створюють таке земне явище, як родина. Тематичним продовженням та доповненням фотопроекту Ігоря Гайдая є документальний фільм Інни Павлічук під назвою «Кайрос». В основі сюжету кінострічки сумісна з фотопроектом Ігоря Гайдая ідея цінності наступництва поколінь. Фільм розповідає про родину богомольців Шереметєвих.
Це фільм «Роздум». У назві кінострічки вже закладена відповідь на питання, у чому її сенс. Кайрос – це давньогрецький бог часу, який вимірює життя не хвилинами, а щасливими моментами, що наповнені сенсом.
Кайрос. Знаете, наверное, комфортно может быть по-разному, да. Не может быть все время весело, комфортно, и может быть и грустно, комфортно. Думаю, что Кайрос — это были какие-то просто размышления внутри себя о том, что, с одной стороны, нам настолько вот этим обществом, как в капкане, да, вот вроде бы и хотел бы жить иначе, а не можешь, потому что колесо закрутилось или и в этом колесе ты вынужден бежать. А хочется так листочком над городом. <laughs> Такой релакс. Но главное, чтобы смысл был, но смысл не внешний, а смысл внутренний. Чтобы все-таки ощущалось, что живешь не зря, что реализуешь то, что тебе дано сверху.
З іншої сторони, сама робота над фотопроектом стала частиною фільму «Кайрос». Таким чином, фільм та фотопроект на декількох рівнях є взаємодоповнюючими елементами.
Добрий день, Ігор.
Вадим Якимович.
Дуже радий.
Вам двох собак вистачить, чи ще треба, може, пару кішок ще можемо взяти?
Вашого вистачає. Добрий день. Добрий день.
Тут у дворі гасають.
Ігор. А це Ніна, моя дружина. И старайтесь не друг на друга смотреть, а на камеру, потому что, да, внимание. Да, герб, чтобы был виден нам, да.
Все. Спасибо. Произошло, произошло.
Будь-яка сім'я, де є багато поколінь, може стати частиною фотопроекту Ігоря Гайдая, адже сам феномен української родини є унікальним та багатогранним.